Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. В цьому відео у нас буде розпаковка фізичної карточки Trustee Plus та зробимо огляд на їхній оновлений додаток. Хто не знає, то Trustee Plus – це універсальний криптогаманець для безпечного зберігання криптовалют і покупка через платіжну карту. Створили цей проект українці ще в дві тисячі шістнадцятому році, і за цей час не було жодних проблем з якимось грішми на їхній платформі та й в загальному. А це означає, що вони себе точно зарекомендували. На даний момент у них більше півтора мільйона користувачів по всьому світу. Є різні партнерства, до прикладу, з біржею Binance, всім відомою, та українською біржею BYBIT. Як ви всі знаєте, на даний момент в Україні досить таки важка ситуація з банками. Часто є різні блокування, обмеження, підтвердження ваших доходів, виписки і тому подібне. А так як ми з вами працюємо в криптовалюті, отримуємо профіт в криптовалюті і хочемо за ці гроші купляти собі якісь речі, техніку та й просто для повсякденного користування, то досить таки ситуація з цим всім складна, тому що не хочеться, щоб завтра чи сьогодні прийшла така нещаслива смс-очка від того чи іншого банку. В той ж самий момент Trustee пропонує хороші умови використання, тому що вони зареєстровані в Литві, а фізична чи то віртуальна карточка випускається в Польщі. І тому, якщо десь би були якісь запитання, то це все відбувається через запит до Польщі. А за весь час їхнього існування такої історії поки що не було, тому це точно дозволяє, як мінімум на даний момент, спокійно користуватися в повсякденному житті цією карткою. І, до речі, про оплату ви можете просто додати собі цю карточку в ваш Apple Pay, користуватись зручно, приходити оплачувати каву і різні ваші покупки, а також отримувати чи переказувати різну криптовалюту, їх там безліч, на ваш гаманець або з вашого гаманця, і навіть приймати платежі по айбану і знімати гроші в банкоматі. На даний момент у нас є два варіанти користування цією карточкою. В першу чергу, і то, що доступно для всіх, це є віртуальна картка. Ми просто скачуємо додаток на свій телефон, пізніше проходимо в ньому реєстрацію, верифікацію, як на любій іншій криптовалютній біржі. Там все буквально робиться за дві хвилинки, і у нас є можливість відкрити ось цю якраз віртуальну карточку Trustee. Ми отримуємо ряд переваг. Це миттєва конвертація в місцеву валюту, допустимо в гривню, прозорі вигідні тарифи, Google та Apple Pay. Це якраз то, що я показую, що можемо приєднати і оплачувати в будь-якому місці, і поповнення картки в євро. І звичайно, що фізична карточка, вона коштує двадцять п'ять євро. Також її можна отримати через додаток. Робимо все те саме, переходимо за посиланням в описі, реєструємось, проходимо верифікацію і замовляємо собі цю картку. По умовам, комісіям і тому подібному тут, по суті, різниці практично ніякої немає. Картку може відкрити фізична особа, ми отримуємо MasterCard картку, базова валюта карти це є євро, і якщо ви знаходитесь за кордоном і де ви будете постійно розплачуватись, то у вас не буде подвійної конвертації, а іменно ви будете платити тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка за конвертацію криптовалюти в євро. Якщо ж ви знаходитесь в Україні, то буде подвійна конвертація спочатку з крипти в євро і потім з євро в гривні. Це все відбувається автоматично, вам не треба буде робити ніяких додаткових зусиль. На рахунок зняття готівки і місячного ліміту у нас є дві тисячі євро, десять тисяч євро та, якщо не помиляюсь, в загальному у нас п'ятдесят чи сто двадцять тисяч євро. Якщо у вас є такі запроси, то ця карточка точно для вас. І так, давайте її розпакуємо. Термін дії цієї карточки п'ять років, і вам не потрібно буде щомісяця за неї доплачувати, якісь там додаткові підписки і тому подібне. Ви раз заплатили і користуєтесь, чи це віртуальна, чи фізична. Робимо ми розпаковочку в реальному часі. Витягуємо все, що в нас є всередині. Здається, все. І отримуємо ось такий от конвертик. Думаю, має бути видно. І далі отримуємо ось такий от стікер-пак. Ось, трошечки заблюрено, але я думаю, що ви тут розумієте. По суті, виглядає дуже красиво. Далі ми отримуємо, звичайно, нашу карточку. Також вона досить таки гарно виглядає. Все чорне, все таке стильне. І ось сама наша фізична карточка. Зворотня сторона показувати не буду, тому що тут всі мої ініціали, назва карточка, сі ві ві-код і тому подібне. І якраз то, про що я говорив раніше, у нас ліміт до п'ятдесяти тисяч євро в місяць, це на різні там оплати, і двадцять тисяч євро ми можемо знімати в різних банкоматах. Тепер у нас огляд додатку. Щоб активувати цю карточку фізично, вам потрібно буде відсканувати певний ку ар-код, ввести ці всі цифри. Я поки що це робити не буду, бо знімаю на цей телефон основний. І, можливо, коли ви скачаєте цей додаток, у вас буде ось такий старий дизайн. Рекомендую вам перейти на новий, недавно вони його запустили, набагато красивіший, як на мене. Переходимо в налаштування, оформлення інтерфейсу і вибираємо нову еру. Далі пройдемось по тому, що у нас є. Якщо ви вже пройшли реєстрацію, верифікацію, зараз трошки пізніше розкажу про додатковий бонус, як ви можете дешевше відкрити саму карточку. У вас буде ось таке от меню. В загальному на головному екрані у нас є також наш баланс, скільки у нас є коштів, та останні наші операції. Для того, щоб активувати саму карточку, вам потрібно нажати на «Отримати». Потім вибираємо валюту, ви можете поповнювати з євро, якщо у вас є така можливість, щоб оплатити цю карточку фізичну чи віртуальну. Або ж, допустимо, я б вибрав ю ес ді ти, тезер іменно. Натискаємо на нього, натискаємо з іншого гаманця і вибираємо нашу мережу. Я би рекомендував Binance Smart Chain. Отримуємо нашу криптовалюту, відправляємо на ваш гаманець потрібну суму, допустимо одинадцять-дванадцять доларів за поповнення, ніяких коштів Trustee Plus з вас не стягує. Далі є можливість оформити цю карточку за рахунок ю ес ді ти або зробити обмін вашої валюти Допустимо, з ю ес ді ти іменно в євро. Ми переходимо в вкладочку «Обмін», вверху вибираємо ту валюту, яка у вас є на даний момент, і внизу вибираємо євро. І, можливо, через техобслужування я поки що не маю такої можливості, щоб вам наглядно показати. Взмахнувши вверх, свайпнувши точніше, у вас також показується весь ваш баланс, тобто ми сюди можемо депозитити як ю ес ді ти, так і біткоін, ефіріум, ю ес ді сі та й в загальному інші різні криптовалюти, їх тут досить таки багато, якщо не помиляюся, тридцять плюс. Тому вибір точно є. На рахунок виводу, якщо вам десь колись буде потрібно звідси вивести якусь свою крипту, ми нажимаємо на неї, нажимаємо «Переказати», вибираємо переказ на криптоадресу, вставляємо наш гаманець, вибираємо мережу і платимо звичайну комісію, як і іншій любій біржі в іншій любій мережі. В налаштуваннях ми також можемо змінити відображення нашої валюти, щоб це було біткоін, євро чи українська гривня, і також можна змінити нашу мову. Для того, щоб змінити інтерфейс або додати цю карточку до Apple чи Google Play, ми нажимаємо на неї, потім вибираємо більше і можна вибрати дизайн карточки, змінити, як у мене, допустимо, і також додати її до Apple Pay. Я думаю, що тут все має бути інтуїтивно зрозуміло. Тепер говоримо про той ж самий бонус і як вам ще більше отримувати бонусів, допустимо, за запрошення друзів. Ми свайпаємо вліво і бачимо реферальне запрошення. Кожен із вас може запрошувати своїх друзів, отримувати за кожного із них по п'ять євро і також в загальному налаштувати всю вашу ось таку статистику. Ми нажимаємо на «Показати всі» біля вашого реферального коду і вверху ми нажимаємо налаштування. Таким чином, ви можете відредагувати відсотки комісійних за оплату, допустимо, в Сільпо чи в Розетці свої перші і другі лінії. Відповідно, що таке перша і друга лінія? Перша, як от в моєму випадку, ось цих от двадцять п'ять відсотків я отримую за тих користувачів, яких особисто я запросив. І, допустимо, мої користувачі, яких я запросив, запросили своїх друзів. Це вже виходить якби друга лінія. Тоді за них я отримую двадцять відсотків. Ви собі можете також це налаштувати, якщо буде створювати сітку своїх рефералів, або ж, допустимо, двадцять на двадцять п'ять також змінити. Вам і людині, яку ви запросили, або всі п'ять євро вам, або всі п'ять євро рефералу, тобто вам. Особисто я вибираю третій варіант, і всі, хто будуть реєструвати за моїм посиланням, пройдуть верифікацію, відкриють карточку, отримають кешбек у розмірі п'яти євро. Точно не знаю, як вони будуть приходити, чи ви їх зможете вивести, потратити, чи якраз, е, там зменшити десь якусь е, суму. Отож, я думаю, всім зрозуміло, що крім того, що ми отримуємо безліч переваг за рахунок користування фізичною чи е, віртуальною карточкою, е, зручність в першу чергу, ми можемо ще й на цьому заробляти, ось цих от п'ять євро, також створювати сітку своїх рефералів і лутати на них комісійні. Я думаю, що оця невелика оплата в десять євро чи двадцять п'ять, е, не для всіх, звичайно, двадцять п'ять, а тих, хто тільки в Європі знаходиться, і плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка конвертація, це не є дуже така велика оплата за вашу зручність. Допустимо, багато кому незручно користуватися іменно пі ту пі, плюс там є з ним певні нюанси також. Просто скачуєте, встановлюєте, закидуєте крипту і Грубо кажучи, безлімітно з профіту оплачуєте всі ваші забаганки. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Підписуйтесь на мій телеграм, він в описі під цим відеороликом, і користуйтесь цією карточкою. До зустрічі!